Якщо у вас птиця хворіє на віспу, моє велике прохання як птаховода, будь ласка, не розповсюджуйте таку небезпечну хворобу, як цей вірус. Він і так є, розумієте, але чим більше ви будете провокувати, тим більше його буде на майбутнє. І потім буде такий час, коли ми просто не зможемо тримати птахів, коли вона буде постійно хворіти, вмирати і тому подібне. Тому треба, щоб кожен починав з себе. Не продавайте птицю, яка перехворіла цим вірусом, тому що ну, дуже небезпечно. Сільське господарство годує людину, і до цього потрібно відноситись серйозно. Не хочу виглядати як вчителька, яка там ой, на нос сварить поганих учнів. Але ви знаєте, це серйозне питання, і не можна халатно до цього відноситися, тому що від цього залежимо ми всі по суті. Всіх вітаю на каналі Подвір'я, мене звати Інна. В сьогоднішньому відео я б хотіла розповісти про таку проблему господарств, а особливо птиць на господарствах, як куряча віспа. Зараз ця проблема є актуальною, тому що зараз холодна пора року, зараз зима, і багато в кого на господарствах з'явилася ця небезпечна хвороба. А отже, в мене є велике бажання, можливо, комусь допомогти, поділившись досвідом, що у мене було на господарстві, як я з цим боролася і тому подібне. Тому, якщо вам цікава така тема, будь ласка, підтримуйте коментарями мій канал, обов'язково пишіть про свій досвід в коментарях. І давайте розпочнемо. Що спонукало мене зняти таке відео саме зараз? Так це те, що я нещодавно зайшла в групу у Фейсбуці по птахівництву і побачила, що людина звернулася із такою проблемою, що в курки на шиї, на морді, на голові, на гребінцю з'явилися такі невідомі нарости, типу як бородавки. Людина не знає, що це таке, допоможіть і тому подібне. Ви знаєте, я вже не раз хотіла на цю тему зняти відео, але постійно чомусь забувала. У мене на господарстві така проблема раніше була. Це було давно, це було, напевне, років ну, близько десяти тому. Один раз вона в мене була. І після цього я зрозуміла, що це небезпечна хвороба, це вірус, і я, і я надіюсь, що її більше на господарстві ніколи не буде. Коли я побачила, що у моїх кохінхінок, курочок, з'явилися перші якісь нарости незрозумілі, я забила на сполох, я швиденько інтуїтивно відселила їх в окремий вольєр на карантин. Це було у мене, напевне, на початку зими. Ще не було дуже холодно, але вже не було дуже тепло. Це якраз той момент, коли у птиці активно падає імунітет. Коли птиця змінює перо або після зміни пера, я вам вже не раз розповідала, що це самий небезпечний момент, коли птиця ослаблена. Це на зламі сезонів, коли йде зміна пера, коли йдуть холода, сирість, дощі і тому подібне. Тоді птиця саме більше може мати ризик заразитися чимось нехорошим. Так сталося і в мене на господарстві, але через те, що я швиденько відреагувала, у мене воно не розповсюдилося. Ось. Зараз я вам розповім, що я робила. Дивіться. Перш за все, я ізолювала птицю. Здається, воно було тільки на пару курочках у мене. В однієї точно в кохінхінки було. Вони в мене жили окремо, тому що в мене порода і мішані кури живуть окремо. Ось, і я зрозуміла, що щось не те. Ну, ви знаєте, я частенько заглядала на своїх курей, я щодня з ними багато часу проводила і бачила, що з ними все добре. А потім побачила, що щось не те. Ось, і швиденько її ізолювала. Почала цікавитись, почала ритися в інтернеті і зрозуміла, що це ця віспа. Вичитала, що це ще давно-давно було. Вичитала, що цей вірус небезпечний, він є в різних варіаціях. Ну, у моєї птиці, я так зрозуміла, була легка форма, це коли отакі нарости на гребні. Так само вони можуть бути в роті, птиці важко ковтати, звичайно, що птиця стресує і тому подібне. Але птиця при цьому вірусі, більш за все, що вона може вижити. Якщо не запущена форма, якщо тільки ти зрозумів, що це, ну, що це таке, ізолював і почав птиці піднімати імунітет, ну ми до цього ще далі наблизимося у відео, то, в принципі, все буде добре. Так от, я зрозуміла, що це вірус. Звернулася у ветлікарню до нашого лікаря. Він мені гарненько розповів, що це таке, що віруси вони не лікуються, від вірусів має бути обов'язкова вакцинація і тому подібне. Що він мені порекомендував? Сказав, що треба брати препарати, які підтримують, підвищують імунітет у птиці. Якщо, каже, вже з'явився кашель там чи хрип, то можете взяти антибіотик, але, каже, ви ж маєте зрозуміти, що антибіотиком віруси не лікуються. Ну, ви знаєте, я це й сама знала дуже гарно, але ж мені треба було точно підтвердити цю інформацію у професіонала. Ось, мені виписали якісь ліки, вони навіть не ліки, це були такі імуностимулятори, розчинялися в воді. Чесно, я зараз навіть не, не, не пам'ятаю, як вони називаються. Але я ще вичитала, що потрібно обов'язково зробити дезінфекцію, почистити курник гарно, ну, скрізь все почистити. Потім потрібно зробити профілактику курям, дати вітаміни, дуже гарно їх в цей момент годувати. Хоча в мене птиця і так гарно годувалася, але на той момент в мене не було своєї гранули, то я їм придбала спеціальний комбікорм для курей, для того, щоб їх підтримати. Потім почала вмикати обігрів, якраз тоді було сиро так. Той період, коли оце помітила цю хворобу, то я додатково почала їм обігрівати приміщення. От, і плюс я брала дезінфікуючі засоби, такі як йодоклін, і посипала підстилку. Прибирала мало не щодня і робила йодну шашку. Йодна шашка дуже класна штука, вона може, здатна вбити навіть віруси. Ось, і дуже гарно вона дезінфікує приміщення. Я вже про йодну шашку розповідала в себе на каналі, якщо цікаво, подивіться в одних із попередніх відео.
Е, значить, прокурювала свою птицю, робила інгаляцію, вони перестали хрипіти, там тільки пару штук було. А та птиця, яка була ізольована з цими, так сказати, наростами, вона себе почувала нормально, вона їла, вона пила, все нормально було, просто що я ж кажу, що я на них замітила оцю проблему. Для них зробила точності те саме, плюс давала ще теплу воду, потім вони в мене ж були ізольовані, дуже гарний корм я їм зробила. Давала ж цей імуностимулянт, ну, цей препарат, який розчинявся в воді. Я думаю, що якщо вам потрібно, ви можете звернутися у свою ветклініку там, чи ветаптеку і запитати, вам щось порадять. Ось. І ви знаєте, з цією напастю ми якби розпрощалися. От. Але потім, коли я почала більш детально вивчати це питання, зрозуміла, що де ж воно береться? Воно береться від диких птахів. У нас на той момент дуже багато прилітало різних, ну, птахів, особливо голубів. Ми живемо недалеко від залізничної станції, і, як відомо, голуби живуть там. Ну, там, де люди, там, де базар, там і голуби. І вони прилітали до нас на господарство. І ви знаєте, ця якби теорія і інформація підтвердилась тим, що я якось в себе на господарстві побачила хворого голуба. У нього було те саме на голові біля цього дзьоба. І я зрозуміла, що якщо я щось не буду робити, то птиця знову, ну, заразиться. Це не будуть поодиночні випадки, а вона знов заразиться. Тому що я зробила? Я почала влаштовувати полювання на голубів. Я їх е, заманювала до себе, в... у нас там такі вольєри були, я прив'язувала, е, значить, е, мотузок, насипала корм, і коли вони туди залітали, я захлопувала двері. Я їх ловила, садовила в мішок, і потім десь через півдня я їх випускала. Ви ж знаєте, що голуб летить на дуже великій відстані, і, ну, куди б ти його не завіз, він все одно повернеться. Тому я ж думала, що ж мені робити. Ось, і, і виходило так, що попало, ну, в цей мішок пару голубів хворих. Хворих голубів ми утилізували. Ось, а от здорових я випустила. Випустила, і що ще так смішно, і, до речі, це спрацювало. Вірите, не вірите, спрацювало. Я коли їх випускала, мені птицю дуже шкода, чесно. Вони такі красиві, ну, голуби, вони, хоч вони гідоту несуть, вони, знаєте, як літучі пацюки, вони на господарство дуже багато небезпек приносять.
І вони на
Ось, але вбивати їх дуже шкода. Тому я їх отак, коли доставала з мішка, я казала, ще раз прилетиш, підеш під сокиру. І ви знаєте, спрацювало. У нас ну, майже зникли голуби, якщо й залітали, то дуже-дуже рідко. Але один голуб був іншого кольору. Я чітко запам'ятала. І мені здається, що він їх всіх сюди приводив. Вони зазвичай сірі, там блакитні, так, ну, звичайні голуби, а то був такого коричневого кольору. І він сидів завжди на даху моєї хати і дивився, спостерігав, він боявся спускатися. От. І я задумала, блін, треба тебе, падлюка, якось зловити.
І одного разу, коли вже там голубів стало значно менше прилітати, він все-таки прилетів. Пастка в мене була зроблена постійно, тому що я знала, що мені треба позбутися цієї небезпеки. Ось. І я насипала знов кукурузки, а голуби саме більше кукурузку любили. Ну, її дуже гарно видно, особливо на снігу, там все. От, і коли він залетів в цю пастку, я закрила. Закрила, потім зайшла туди, спіймала того голуба, знову в мішок його, так сказати, щоб він стресанув і злякався. І коли я його вже на наступний день, здається, то вечором було, в ніч вони переночували, там пару штук тільки було, цей голуб і ще, може, там один чи два. Я кажу, достаю його з мішка і кажу, що ну що ти, падлюка, накликався своїх друзів сюди. Я тобі сказала, якщо ти сюди ще хоч раз прилетиш, буде погано. І взяла і випустила його. І ви знаєте, після того ні разу він не прилітав. І голубів ставало все менше і менше, і вони взагалі перестали літати. Один раз було, що знову прилетіли, але сіли вже не на господарчий двір, а на дах будинку. І чітко дивилися, чи хтось є. Я вийшла на господарчий двір, подивилася вгору, побачила, що вони там сидять. Взяла маленький камінчик і кинула по шиферу. Ну, на шифер, шифером хата накрита. Такий грохіт був, і вони фуркнули і полетіли. І вони злякалися. От ви знаєте, все-таки птиця, я так розумію, вона боїться стресу, вона зрозуміла, що тут їм безкоштовного корму вже немає. От, і вони після того більше не прилітали. Ну, і може там іноді було, там на наступний рік трішки, там, то я повторювала цю ситуацію. І таким чином, можна сказати, я убезпечила своє господарство від цієї віспи. І я чітко зрозуміла, що її переносять дикі голуби. Можливо, і горобці так само переносять, можливо, пацюки, якщо є десь господарство, яке, наприклад, по сусідству, так. Це, що в мене було, я думаю, що голуби просто принесли десь з якогось, можливо, іншого села. Хто його знає, де воно було, знаєте, де воно взялося. На той момент канал я не вела, так би розповіла, показала б вам усе. Ну, але м- нічого можна і зараз розповісти. Я думаю, що комусь буде корисно. Дивіться, що сталося з тією птицею, яка у мене була, ну, типу як заражена. У мене була точно одна курочка кохінхін, і здається, і здається, в мішаних цього не було. А, ні, і була в мішаних а, у двох півників молоденьких, здається. Вони росли в мене пізніше, а, вони такі були з пізнього виводка, видно, що вони не отримали достатньо того, що сонця там і імунітету. І що ж я вирішила зробити? Ми вирішили їх прибрати на м'ясо. Тому що я почитала, що птиця, яка перехворіває цією заразою, цим вірусом, вона до кінця своїх днів являється розносчиком цих хвороб, ну, оцієї хвороби, цього вірусу. Тобто вона інфікована, вона то має вже імунітет від цієї хвороби, але її випорожнення, її присутність в господарчому двору завжди буде ем, ризиком для іншої птиці, яка цим вірусом, наприклад, не хворіла. Тому ми цю птицю прибрали. Дуже шкода мені було курочки, кохінхінки, але ну, так сталося. Ну, добре, що це було не масово, тому що ну, якщо масово, то тоді доведеться там винищувати весь свій, ну, не знаю, господарчий двір, і ну, не кожна людина на це буде готова. Але я вважаю так.
Що ви можете зі мною, звичайно, не погодитися, можете спорити там і там дизлайки ставити, писати якісь свої варіанти. Але ви знаєте, до хвороб треба відноситись серйозно. Перш за все, тому що е, якщо ти, не дай Боже, комусь запропонуєш таку птицю, чи е, від цієї птиці, наприклад, курча, так, от, наприклад, ця курка стала квочкою, так, і вона, наприклад, висиділа курчат, вони жили поруч з нею і підхопили, наприклад, цей вірус. Так? Ну, якщо ти продасиш таких курчат, вони можуть в тому господарстві, куди їх люди забрали, також розповсюдити цей вірус, навіть якщо не зразу, можливо, пізніше, як тільки буде дуже такий сприятливий день, момент птиці, коли в неї буде падати імунітет, цей вірус буде вилазити. Ви знаєте, що вірус, любий вірус вбивається високою температурою, деякими хімічними препаратами, але не низькою температурою. І більшість вірусів живуть дуже багато років скрізь, там в дворі, десь в дереві і тому подібне, в, в такому спячому стані. І як тільки з'являється момент такий вдалий для нього, він починає знов розвиватися. Тому я вважаю, що від такої птиці краще молодняк не реалізовувати. Птиця яйця несе, яке, яка перехворіла віспою, не заражені, але сама птиця являється носієм цього вірусу, розумієте? І це завжди небезпека. Тому я вважаю, що, напевне, не можна допускати, щоб людина реалізовувала чи таку птицю, яка перехворіла цим вірусом, чи потомство від цієї птиці, яка там, наприклад, контактувала. Напишіть, до речі, свої думки на цей рахунок. Мені здається, що це така важлива тема і нею треба цікавитися. Ще є такий момент, що цей вірус, він може бути небезпечний в тому сенсі, що коли він попадає в організм птиці ослабленої, ось він же ж не всіх заражає. Деяка птиця може навіть і не захворіти. От, а особливо, коли ти вчасно е, робиш профілактичні дії. От, але якщо він заражає птицю, то до неї прив'язуються вже супутні проблеми, такі як хрипи, як, ну, такі як бактеріальні інфекції. В таких випадках потрібно, звичайно, що птицю вже лікувати. В основному лікарі радять приймати антибіотики, от, і все те, що я розповіла раніше: йодні шашки, дезінфекції, і побілки в сараї і тому подібне, зміцнення імунітету. От. Але якщо це вже дуже запущена форма, то таку птицю краще утилізовувати, коли в неї вже немає апетиту, коли вона вже видно, що з нею нічого не буде. Навіть якщо ти її там якось витягнеш, то все одно це вже птиця буде непридатна для розведення. Це моя думка. Зараз я вам хочу зачитати саме про цей вірус швиденько, для того, щоб, ну, якби було, напевне, більше довіри до мене. Тому що, ви знаєте, коли я читала коментарі, відповіді під тим постом, де людина в Фейсбуці запитала, що з її птицею, про цей вірус віспи, то дуже багато людей понаписувало, ну, такі якісь дикі коментарі. Видно, що люди, не всі, звісно, але Дуже неосвічені, чи то вони читати не вміють, чи не хочуть вивчати питання, чи не хочуть цікавитися, я не знаю. Але понаписували таку дичину, що це просто неможливо. Давайте я вам зараз зачитаю, я тут якраз відкрила інформацію. Віспа птахів, курей, індиків. Збудник авіпокс вірус. Он можете подивитися, поставити на... От можете побачити, подивіться, поставте на паузу. Я думаю, хоча ви самі можете погуглити. Просто я вам зачитаю вже. Е, значить, не передається людині. Е, шляхи зараження. Укуси комарів, мух, контакт е, через рани на шкірі, поїлки, годівниці, е, дикі птахи. Е, форми хвороби, це те, що я вам розповідала. Шкірна, суха, це така, яка була у мене у птиці моєї, у пару моїх курочок і півників. Бородавчі ці нарости, кірки на гребені, сережках, повіках, дзьобі, іноді в роті буває. Птиця їсть, але худне. Ну це дійсно, звісно, що воно її бентежить, і їй це, ну, я думаю, що дуже великих проблем задає, воно, напевне, їй ще й чухається, знаєте. Смертність низька при такій формі. Ось. Є ще дифтерійна або волога, вона небезпечна. Значить, бувають білуваті плівки в роті, гортані, утруднене дихання, поганий апетит і висока смертність. Тому треба чітко за цим слідкувати. Є змішані ознака обох форм. Оце мені здається, що в моєї курочки була змішана, але вона була не смертельна, тому що я ж кажу, що в неї було і на голові, і в неї було навіть в дзьобі. Так, лікування. Специфічного лікування нема, але можна підтримати птицю. Ну, це те, що я начиталася у Фейсбуці, що люди пишуть, що віспа лікується. Я написала там коментар, що віспа не лікується, і написала, що можна залікувати, птиця може сама виздоровіти і тому подібне, те, що я вам раніше розповідала. Деякі люди мені понаписували, типу, що я нічого не розумію, в них таке було, вони навіть від такої птиці продавали на потомство пташенят і тому подібне. Чесно, я була в шоці від таких коментарів, ну, просто відкрий елементарно, там, чи чат джі пі ті, чи Google, і там тобі зразу все буде зрозуміло написано. Просто деякі люди чи то читати не вміють, чи не хочуть, чи вважають себе якоюсь самою розумною людиною. Ну, просто чесно, люди, я розумію, що різні є, і до людей мені взагалі діла нема, дуже багато дебілів і взагалі незрозумілих людей. Мене саме більше тривожить те, що я не хочу, щоб любі хвороби розповсюджувалися. І я вважаю, що потрібно, якщо ти вже займаєшся цим, на продаж, не тільки для себе, то, та навіть і для себе, то ти хоч вивчи питання, не будьте таким твердолобим бараном. Просто, щоб убезпечити птицю. Це сама головна моя місія і моя ціль, розумієте? І все. А доказувати людині, що вона дурак, вона й сама коли-небудь зрозуміє, це можливо. Так от, що тут пишуть? Специфічного лікування нема, але можна підтримати птицю. Ну, це те, що я вам розповідала раніше. Двох-трьохвідсотковий йод. Ну, я робила йодну шашку, прокурювала приміщення після того, як прибрала, дезінфікувала, і плюс робила інгаляції птиці.
Фукорцин, розчин марганцівки, слабкий. Ну, тут е, різні варіанти можуть бути. Вітаміни рекомендують. Он А, Д, Е, комплексний, наприклад, у воду. Ну, це те, що я, в принципі, робила. Це ще було, я ж кажу, років десять назад, ну, може, трішки менше, там, вісім, може. Так, е, антибіотики. От при якому випадку антибіотики? Тільки для профілактики вторинної бактеріальної інфекції. Це те, що я відповідала ото в Фейсбуці тим людям в коментарях, які писали мені, що віспа лікується. Я їм писала, що віспа заліковується, що це вірус. Від віруса тільки вакцинація. А якщо вже підключилися е, он, якісь бактеріальні проблеми, то, звичайно, тоді вже треба брати антибіотик. Ну, тут написано, антибіотики тільки для профілактики вторинної бактеріальної інфекції. Треба забезпечити тепло, сухість, чистоту, воду. Просто отак е, відкриваєш, одну хвилину читаєш, замість того, щоб написувати е, у Фейсбуці тридцять своїх коментарів гнилих, незрозумілих, ти просто відкриваєш і читаєш. Чесно, у мене, я ж кажу, трохи сьогодні навіть пригоріло. Так, що робити обов'язково? Ізолювати хвору птицю, продезінфікувати курник, поїлки, годівниці, боротися з комахами, посилити раціон. Ну, все логічно, зрозуміло і інтуїтивно понятно. Профілактика, вакцинація. Ну, звісно, якщо вірус, то саме краще від віруса – це вакцинація. Регулярна, регулярна дезінфекція, захист від комарів, не допускати травм шкіри, ну, типу, щоб курочки не пошкоджувалися. Важливо знати, хвороба триває три-шість тижнів. Птиця, що перехворіла, часто залишається носієм. Е, так, яйця можна вживати після термообробки. Задаю запитання, чи можна розводити таку птицю, що перехворіла? Пишуть. Якщо птиця повністю одужала, усі кірки відпали, нема уражень у роті, нормальне дихання. Пройшло не менше чотирьох-шести днів після клінічного одужання. Птиця активна, нормально їсть, не худне. Але йдеться про домашнє невелике господарство. Я так зрозуміла, що тут говориться про те, якщо ти тримаєш для себе. Така птиця має імунітет, але являється носієм цієї хвороби. Перехворівша птиця може залишатися носієм вірусу за стресу, холоду, линьки, погане харчування, можливо, повторне проявлення. Ось, що саме важливо. Вірус не передається через яйце, тобто о, можна реалізовувати яйце від цієї птиці, але, ви знаєте, я б не хотіла брати з господарства, де була віспа. Ну, чесно, яйце. Так. Пташенята можуть заразитися після вилуплення через контакт із носієм. Так, коли краще не розводити? Якщо була важка дифтерійна форма, якщо залишилася деформація дзьоба, ураження очей, хронічне виснаження, ну, зрозуміло. Або якщо це племінна птиця на продаж, чорному по білому написано, ось, воно у вас перевернуте, напевне, буде, дзеркалити, але ви зрозуміли, так?
От що написано? Ну, блін, я не знаю, як можна таке не розуміти і взагалі. Так, практичні рекомендації. Не змішувати перехворілу птицю з молодняком без карантину, вакцинувати молодняк, строгий контроль комах птахів, підсилений раціон. Висновок: для власного подвір'я залишати і розводити допустимо. Ось я вам читаю, можете самі почитати. Це не я вигадала і придумала. Для продажу племінної роботи не рекомендується. Ну, звісно, хто там дуже сильно париться по цьому, так, випадку? Гроші ж не пахнуть. Безпечніша стратегія — перехворівша птиця – це окреме стадо. Все. Так що, друзі, от вам просто відповідь на це запитання. Якщо у вас птиця хворіє на віспу, якщо це одиничні випадки, рекомендую робити, як зробила я. Звісно, слухати чи не слухати, це ви вже вирішуєте самі. Але якщо ви займаєтесь птицею на реалізацію, так, моє велике прохання як птаховода, любителя, тому що я не професіонал, звісно, але, будь ласка, не розповсюджуйте таку небезпечну хворобу, як цей вірус. Він і так є, розумієте, але чим більше ви будете провокувати, тим більше його буде і на майбутнє. І потім буде такий час, коли ми просто не зможемо тримати птахів, коли вона буде постійно хворіти, вмирати і тому подібне. Тому треба, щоб кожен починав з себе. Розумієте? І якщо у вас такі були спалахи, випадки, а це від цього ніхто не застрахований. Можна, я ж кажу, придбати птицю у недобросовісного заводчика, або який не звернув на це увагу. Є ж різні варіанти, так, ну, випадки. Ось, просто утилізуйте таку птицю. Так? Ну, вона на людину не діє, просто зарубайте, будьте з м'ясом. Термічна обробка, залишки десь спаліть, щоб його не було, щоб не розповсюджувати. Не продавайте птицю, яка перехворіла цим вірусом, тому що, ну, дуже небезпечно. Уявіть, як важко і боляче буде людині, яка любить свою птицю, придбала на плем'я там курчат чи курей, там, чи дорослу птицю, і просто привезе собі на господарство цю небезпеку. Вона потім від цієї, від цієї небезпеки не факт, що зможе позбутися, тому що, знаєте, зазвичай там люди ж беруть в основному породну птицю, яка коштує дорого. Не кожен же ж тобі придбану птицю там за п'ятсот чи тисячу гривень буде рубати. Звісно, що залишить, потім воно піде все по колу. Ну, це замкнуте коло просто. І е, просто прошу вас не робити цього. Звісно, що переконати людей таких твердолобих е, неможливо. Коли ти їм пишеш, що почитайте інформацію, вірус, від вірусу немає ліків, тільки вакцинація передчасна. Те, що про що ви розповідаєте, це тільки вже супутні хвороби, які накладаються на вірус. Це типу як от у мене нещодавно був вірусний бронхіт. От я захворіла вірусом, підчепила тут від людей, які масово хворіли у нас. І після того підключився уже бактеріальний бронхіт, кашель пішов і тому подібне. Розумієте? Так само і тут. Вірус запустив уже якусь бактеріальну хворобу. І коли ти вже бачиш і те, що допомогли, наприклад, антибіотики, це не означає, що ти вірус вилікував. Ну, от, ну дуже багато неосвічених людей. І ви знаєте, у мене, якщо чесно, крається душа і серце, і хочеться просто відкрити якусь школу по сільському господарству. Це не те, що я там хочу когось вчити, ні.
Я просто ділюсь досвідом, і хотілося б, щоб більше людей ставало свідомими, щоб більшість людей якось розуміли, що сільське господарство, воно одне із найважливіших. Це нас харчує, ми завдяки ньому живемо. Неважливо, чи ви купляєте вашу продукцію, яку ви там вживаєте в магазинах чи де. Сільське господарство годує людину. І до цього потрібно відноситись серйозно. І, ну, не знаю, я можу говорити на, напевне годинами, не хочу виглядати як вчителька, яка там, ой, на нос сварить поганих учнів. Але ви знаєте, це серйозне питання і не можна халатно до цього відноситися. Тому що від цього залежимо ми всі по суті. Дуже б хотілося, щоб молодь цікавилася, щоб молодь розвивалася, щоб не просто взяв, а так, сусід сказав, чи там хтось десь ляпнув, що треба так і так і зробив. Ні, почитай, вивчи питання. І тоді все буде добре. Закликаю всіх думати, що ви робите, і не тільки про себе і про свій гаманець дбати, а дбати ще й про людей, які можуть не по своїй вині просто напоротися на щось дуже нехороше, розумієте? Ну все, друзі, буду закінчувати це відео. Бажаю вам, щоб ваша птиця не хворіла, щоб з нею все було добре, щоб вона була жива і здорова. Пишіть свої коментарі, пишіть, можливо, свій якийсь досвід. Ось, я розповіла свій досвід і прочитала вам дуже загально доступну інформацію в інтернеті. Все, всім дякую, всім пока.